Привіт! Почну з питання: навіщо вам вища освіта? Я більш ніж впевнений, що 9 з 10 випускників після закінчення школи підуть до вищого навчального закладу. Але навіщо? Питання цікаве, я вже бачу незадоволених батьків. Але чому вони так сильно хочуть, щоб діти отримали диплом? До речі, я теж зараз отримую диплом, а конкретніше закінчую магістратуру. Ось я в 9 класі. Мама каже обирати спеціальність і йти до репетиторів. Батьки допомогли зрозуміти, що мені цікаво бути бізнесменом чи топ-менеджером. У мене не те, щоб дар, але мене завжди тягнуло до створення чогось нового. Ще у 9 класі я почав закуповувати плюшеві авокадо і продавати тут. Через півроку цим зайнялося багато людей, і я вперше зрозумів, що таке демпінг. У 10 класі я створив паблік в Instagram, і більш ніж за півтора роки він набрав 130 тисяч підписників, але потім його заблокували за авторське право. До чого це я? Я обрав спеціальність міжнародні економічні відносини. Звучить солідно. Але де мені далі працювати? Сказати чесно, я не знаю. Найпопулярніша відповідь звучить так: економістом, бізнесменом або у Макдональдс. Чи знали ви, що в Україні понад 60% людей працює не за спеціальністю, а більш ніж 80% готові працювати не за спеціальністю, якщо не вдасться знайти роботу за професією? Сьогодні ви дізнаєтесь, що таке освітня інфляція, як минуле покоління вбило економіку і чи можна бути успішним з вищою освітою. Мене звати Єгор, я репетитор з математики і власник репетиторського центру «Tutor». Ми з командою допомагаємо підтягнути знання, вивчити англійську або підготуватись до іспитів для того, щоб вступити у вищий навчальний заклад. Освітня інфляція – це все одно, що інфляція грошей, тільки з дипломами. Коли їх стає забагато, вони втрачають свою цінність. В Україні освіта у десятки разів дешевша, ніж у Європі, і отримати диплом досить просто. Фактично, закінчити вищий навчальний заклад може кожен, окрім медицини. Там дійсно потрібно працювати. Щороку випускаються десятки тисяч економістів, а робочих місць не більше тисячі. І ці економісти йдуть працювати у... Не знаю, що я так причепився до Макдональдсу. До речі, схожа ситуація і в IT-секторі. Звичайно, освітня інфляція є не у всіх сферах. Наприклад, викладачі та медичні працівники, там ніколи не було надлишку кадрів. Але інша проблема – вони працюють на державу, а держава не дуже щедрий роботодавець. Приблизна зарплата вчителя першої категорії з надбавками 13 900 гривень. Це приблизно 320 доларів. І щоб стати вчителем вищої категорії, потрібно пропрацювати мінімум 5 років. Зарплата медсестри чи медбрата приблизно 18 тисяч гривень на місяць. Це десь 420 доларів. І у сучасних реаліях це дуже мало. Тобто ти навчався 7 років в університеті, потім ще проходив практику і в результаті отримуєш зарплату приблизно як охоронець в АТБ.
Проте, якщо тобі справді подобається твоя професія, ти зможеш знайти можливості. Наприклад, після стажування в державній лікарні ти зможеш перейти в приватну і заробляти у кілька разів більше. Або підтвердити свій диплом в Європі і заробляти у 10 разів більше. І це стосується не лише лікарів чи педагогів. Я народився у Дніпрі. Тут 18 вищих навчальних закладів, які випускають економістів. Але економіка все одно в дупі. Як так? Насправді відповідь дуже проста. Пострадянське мислення, яке дісталось нам у спадок і яке досі нав'язують батьки своїм дітям. Давайте повернемось на 40 років назад. Як тоді працювала система? Закінчив школу, вступив у технічний або інженерний вуз, отримав диплом, і все, до кінця життя ти гарно отримуєш свої 300 рублів на місяць. Працюєш – є гроші, не працюєш – теж виживеш. Ризику нуль, вибору теж нуль. Тоді диплом дійсно щось значив, бо ти був гвинтиком у великій державній машині.
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
І саме тому старше покоління вірить у просту формулу: без диплома ти ніхто. Через це батьки часто створюють ілюзію вибору. Ти можеш обрати будь-яку спеціальність, але обрати ти мусиш. Я не кажу, що вища освіта – це погано, але скажіть чесно, як підліток у 17-18 років повинен визначитись із ідеєю свого життя, із призначенням свого життя? У цьому віці я, наприклад, грав FIFA, гуляв з друзями, їв піцу. Звичайно, є діти, які знають, ким вони хочуть бути вже у цьому віці, але це більше виняток, ніж правило. Так, з вищою освітою можна бути успішним, але успіх приходить не завдяки самому отриманню диплому, а завдяки тому, що ти вмієш робити після його закінчення. Багато хто думає, що диплом – це чарівна кнопка, натиснувши на яку відкриються всі двері. Але двері відкриваються не дипломом, а компетентністю, яку ти вивчив в університеті. Є професії, в яких диплом категорично потрібен, наприклад, лікар, бо не можна подивитись відео, як роблять операцію, і потім робити її на живій людині. Або пройти курс «Міст за 14 днів» і побудувати новий міст. Але більшість людей плутає потребу в освіті з гарантією успіху. Університет не гарантує тобі роботи, робота не гарантує тобі кар'єри, а кар'єра не гарантує тобі щастя. До речі, часто нам приводять приклади Стіва Джобса або Цукерберга, які покинули університет, але тут є дві різниці. По-перше, ці люди вже знали, що вони хотіли, в них був план, в них була ідея, що робити. По-друге, у них були багаті батьки.
Друзья, Мэй Маск, женщина, у которой есть план, правила счастливой жизни. Ну, как бы человек успешный, можно посчитать.
У моих родителей был самолет. Ясно, понятно. Это, пожалуй, здесь остается.
Освіта може стати крутою точкою старту, але для цього потрібно щось робити. Брати участь у проєктах, спілкуватись з людьми, брати якусь ініціативу, читати додаткову літературу, вивчати інформацію в тому ж університеті, і тоді, і тільки тоді це не буде марною тратою часу. Але якщо ти пливеш за течією, не ходиш на пари, робиш формальні завдання, не шукаєш свій шлях, то, звичайно, диплом – це буде картонка, яка буде підтримувати твій стіл, або, може, й холодильник.
Тепер, як людина з вищою освітою, можу сказати, що диплом — це не бумажка, це картонка.
Диплом – це інструмент, а будь-який інструмент потрібен лише тоді, коли ти його використовуєш. Давайте підведемо підсумки. Перше. Підходити до освіти потрібно свідомо, розуміючи, що професія, яку ти обираєш, буде тобі цікава, ну і бажано актуальна через 5 років. Друге. Вища освіта – це не лише про знання, а й про формування тебе як особистості і соціальні навички. Третє. Закінчивши університет, ти не станеш успішним. Сучасний світ вимагає від тебе бути гнучким під тенденції. На цьому все. До зустрічі на заняттях.